Так, щось таке виходить, робота йде повним ходом. То є старе, що треба все обрізати. Ну, але плюс-мінус, та й би рама. Ну, плюс-мінус буде таке. Ось таке буде плюс-мінус. Так, корпуса тако будуть стояти. Вони будуть мати можливість регулюватися. Так, і ну, тут ще трикутник буде зварений для навіски. Отаке виходить. Такий виходить плуг. Так, і сюди буду чіпати, буду урати, як має бути. А, ясно. Робочі моменти, приміряння, виставляння. Так, вже вчепив на гвинт. Ще пальці не заварені, так просто арматура стоїть. Вчепив подивитися. Так. Той корпус передній вирішив заварити. Тут мали бути болти. Та й би, ну, щоб він не регулювався, щоб він сунувся. Але думаю, перший корпус, куди там буде його регулювати? Куди? Поки прихватив, треба буде його заварити. Другий корпус так, другий корпус буде регульовочний, щоб він сунувся. Так, і тут ще мені пробував піднести, і мій палець виліз з циліндрика. Так, до речі, там хто питав в коментарях, циліндрик з Т-25, розподільник з китайського трактора. Ну, то мій з 53-го газону. Чомусь той мокрий знову. Я прокладку поміняв, він далі щось мокрий. Так, тут ще мала бути така поличка, ну, якийсь ящик, типу, на інструментів поки маленька каністра.
Робота йде повним ходом. Ось такий виходить плуг. Зараз ще один корпус, колесо. І все. І до роботи. І до роботи.
Ось таке вийшло. Тут ще треба буде один болтик, але послабляється і воно усовується туди-сюди. І колесо поставити.
Його треба відрізати ще, але теж не на завтра.
Ну таке поки. Таке у нас вийшло. Та ніби добре.
Так, потихеньку, потихеньку плуг вже стає плугом. Так. Поставив колесо. Тут заварив. Тут ще треба внизу трохи відрізати. Заварив на два болти. Регулюється. І що я замітив? Два корпуси, два різних. Два різних корпуси. Получається. Отако получається. То і так вигнутий, то і так. Ну, свою роботу будуть виконувати, думаю. Так, ще лишається той палець заварити. І що? І помалювати. І орати. Думаю, орати буде добре. 18 коників, дві коробки, Жигулі і газон. Дві коробки і міст газонівський. Думаю, орати буде суперово. Так, все просто. <clears throat> Перший корпус я заварив намертво. Ну, ще не варив до кінця, прихватив. Другий корпус, два болти послабляю, і він пересувається по рамі. Колесо також регулюється, висота піднімається, опускається. І таке таке сполучається.
І ось такий плужок получився. Так, злегка помалював, посилив ту трубу таким трубом. Тут такий, що воно уголок заварив, там де нагрузка. Такий плужок. Що я пробував орати? Ну, бере 17-15 см, 12 навіть в одному місці було. Ну, нині мокро дуже тут таке. Але на грядки буде добре якраз. Буксує трактор, немає блокировки, мокро. Але гарно землю перекидає. Так, виходить, перший корпус заварений намертво, а другий два болтики попускаються і він совується. Тут сюди можна виставити, можна його скинути другий.